Боже Слово каже те, що Бог настільки сильно полюбив нас, людей, так бо Бог доказав свою любов тим, що Він помер за нас, коли ми були ще грішні. Ісус, Він помер за твої провини мої, дорога людина. Бо в третього дня Христос воскрес. Він є живий. І Він сьогодні любов'ю закликає людей покаятися. Кожна людина є грішна, і кожній людині потрібен Господь для спасіння від вічних мук пекла. Є багато людей, кажуть, я ще молод, потім покаюсь. Но ніхто не знає, коли цей день зустрічі з Господом настане. Кожен із нас зустрінеться з Богом. Хтось зустрінеться з Богом як зі своїм суддєю, а хтось зустрінеться як зі своїм Спасителем. Господь каже, що наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Його благу звістку.